Друзі, всім, кого зацікавив е, чемоданчик з спейсерами, е, магнітами, хамером, з'явився промокод. Промокод знижка на двадцять відсотків. Гіпс нуль шість. Англійськими літерами гіпс нуль шість. На MyTools заходьте, вводьте цей промокод і отримуєте двадцять відсотків знижки. Якщо самі не можете знайти, посилання я залишу, але воно не клікабельне в ті-, в Тіктоці. В Фейсбуці так. А тут я просто в коментарі або під відео залишу. Можете скопіювати і, е, ввести промокод і отримати знижечку. Набір дійсно класний. Я не знаю, коли ми його почнемо використовувати, бо так жалко. <laughs> Він такий, такий новий-новий. Гарний-гарний, чистий-чистий. Я, я навіть не знаю, мені його жалко, е, брати в роботу. Е, поки стареньким користуємося. Так що, дивіться, дуже, дуже вигідна пропозиція. Реально, двадцять відсотків там вообще чотенько буде. За весь набор. Е, якщо купляти по окремо, то набагато дорожче буде. Всіх благ, гіпсокартонщики.